Ну хто з нас, дівчат, не мріє продовжити молодість? Зморшки, зниження тонусу, втрата еластичності шкіри, деформація овалу обличчя, поява пігментних плям та судинних дефектів не додають настрою. Косметологи запевняють, уколи краси все виправлять. Та як бути тим, хто не готовий до таких рішучих дій? Вихід є – вправи з фейсфітнесу. Сьогодні про них і поговоримо. Фейсфітнес – це комплекс вправ, головне завдання яких – підтягнути обличчя та прокачати м'язи. Суть в тому, що ви самостійно розминаєте ключові м'язи на обличчі, повертаючи їм тонус. Тим самим дряблість шкіри зменшується, а овал обличчя стає чіткішим. До фейсфітнеса можна додати і інші процедури – масаж грибком гуаша чи використання вакуумних баночок.
Фейс-фітнес – це вправи для обличчя, як і для тіла всього, які допоможуть тримати обличчя якомога довше молодим. Тобто вони допоможуть позбутися зморшок, вони допоможуть позбутися набряків, виглядати більш молодшою, свіжішою. Ну, дівчина буде собі подобатися, це саме головне.
Наталія – інструктор з фейсфітнесу і на своєму досвіді переконалась, тренувати м'язи обличчя варто так само старанно, як і м'язи всього тіла.
В мене така цікава історія, тому що все починалося з мене, з жінки. Як кажуть, завжди жінка щось робить і всі навколо підтягуються до неї. Я з дитинства мала зайву вагу, і мене дуже це бентежило. Тому я була в пошуку, як це зробити, щоб зайву вагу цю скинути. І я знайшла такий гарний клуб здорового способу життя, де мені допомогли це зробити. Я схудла на 40 кілограмів, і з цього почалася моя історія. Я захотіла також допомагати дівчатам, таким як я, боротися з цією зайвою вагою так, щоб це не приносило для організму шкоди. І я знайшла такий спосіб – це тренування, харчування і, звісно, догляд за собою. Коли я схудла, то в мене трішки почалися проблеми зі шкірою, тому що 40 зайвих кілограм – це дійсно шкірі треба було якось підтягнутися, стати на своє місце. Я дуже боюся всіляких процедур з уколами і всього такого, тому я шукала більш такий спосіб природній, як це можна зробити. І я побачила такий гарний спосіб, як фейс-фітнес. І це стало моєю мрією зробити такі групи з фейс-фітнесу, де любі дівчата зможуть допомогти собі підтягнути шкіру обличчя і бути більш молодими та гарними.
Дівчата збираються групами, як на звичайні тренування, і разом з тренером впродовж години пропрацьовують всі проблемні ділянки. Тут важлива техніка – все виконувати поступово, щоб розім'яти м'язи і не розтягнути шкіру. А от коли краще починати і чи не запізно, якщо зморшки вже з'явились?
Починати варто в будь-якому віці. Саме погане – це не почати нічого робити. Тому ви можете, чим раніше ви почнете робити, тим краще. Але ви можете починати у будь-якому віці. Сьогодні я хочу поділитися з вами таким маленьким секретиком для всіх дівчат. Я вам дам 3 вправи, які ви можете виконувати кожного ранку, щоб виглядати більш молодо і подобатися собі.
Оберіть час, коли вам зручно буде тренуватись, найкраще зранку. Найголовніше правило – це очищення і зволоження обличчя перед вправами. Скористатись можна кремом чи косметичною олійкою. Далі трохи гімнастики для шиї, щоб розігрітись.
Перша вправа допоможе вам підтягнути контур обличчя. При виконанні вправи ви повинні плотно притискати ручки, пальчики ваші, але не тягнути шкіру. Вона повинна бути змащена для того, щоб вони легко сковзали. Коли виконуєте вправу, ви повинні спокійно дихати, ви повинні розслабити обличчя для того, щоб не додавати собі зайвих зморшок. Друга вправа допоможе вам запустити вашу лімфу. Третя вправа допоможе позбутися набряків під очима, тому виконуйте ці вправи кожного ранку. Загалом достатньо 10 хвилин зранку робити такі вправи, коли ви вмиваєтесь або наносите якийсь крем на обличчя. Але якщо вже потрібно більше втручання, то достатньо 3 рази на тиждень робити вправи 30-40 хвилин комплексно, і тоді ви побачите свій результат вже на протязі місяця. Дівчата, приділяйте собі час, бо ми того варті.